Нині Артемій Антіохійськый тоже быв удивительно воєначальник. Причому тот быв більшый не полковник, а скоріше рівень нашого генерала. Так от він быв, помните, імператор Константин, його син Констанцій, то третій Юліан рішив вернути безбожіє, то єсть быв тоді в той час неким большевиком. Так от, генерал Артемій, великый і славный, но во время своєї службы вдруг починали гонити християн, а він тайный християнин. Тогда він іде по тюрмам, де може можливість освобождає, де може лікує, де може помагає, а многым уже осужденным за християнство сам утішав, казав: «Не бійтеся. І всякый, хто у вас помре за віру, каже Артемій, буде наслідником Царства Божого». І на другый день, коли вывели всіх християн, абы їх різати, кого бити, кому голову одсікати, вдруг генерал Артемій знимає з себе позорніші погоны того часу, скидає їх і каже: «І я християнин», і став у середину християн. Мы бы хотіли нині такого видіти генерала, щобы сказав: «Прекратіть бити християн, а якщо ні, я йду уєдно з ними терпіти за віру Христову». Увы, такых сьогодні не є. Но церков приклад показує. У каждого начальника є можливість, коли видить, што твориться неправда, што б'ють християн ні за што. Хоча б слово з себе выдавив начальник, ож не робіть то, не мож такоє робити. Вы перейшли всі границі, то ті червоні лінії, після котрых починається розбой, неправо. І в результаті нині Артемій нам приклад. Точно так, як і приклад нам сотник євангельськый. Што ж можемо говорити нині? Господи, як видиме, духовні воїны, они і живі воїны, они добрі командиры, они добрі генералы, добрі полковникы. Вот безбожникы, увы, проблема з ними. Они не воїны, біда, од котрої страдають усі. Господи, научи наших воїнів і наших хлопців, котрі тепер на полю брані, убережи їх і здоров'я, і життя. А всі вже, котрі полягли на полі брані, прийми їх у вічный світ. Най Бог дасть їм нагороду небесну. Котрі были в чеській, потім знову мадяри сюди прийшли были на 5 років. Но потім Совєтськый Союз. Кілько мы были в разных арміях, но мы віриме, особливо в совєтській армії быв такый, так армія Людвіга Свободы. Недавно быв Така роковина визволення Києва. Так виявляється, Київ разом з другыма арміями визволяли карпатські русины, 90% котрых были армія Людвіга Свободы. Ци споминають деколи київляни про такый подвиг? Ні. З Києва скоріше йдуть команды: не є русинів і быти не може. А ведь полягли там за Київ, потом полягли за другі регіоны. А потому і нині наші воїны, де бы не были, вони чесні воїны, виконавці команды. А раз так, то й мы кажеме: Господи, всім, хто живый, дай їм добре здоров'я, хто вже усопший, Господи, упокой наших воїнів у вічных обителях, прости їм прегрішення землі вольні і невольні, дай їм, Господи, за їхній труд, за їхню смерть на полі брані наслідувати Царство Божоє, а нам, молящимся за них, дай, Господи, щоб мы были воїнами духовными, воїнами Христовыми, котрі воюють з гріхом і з беззаконієм, і возростає тут, має силу молитися за упокой наших братів, мы й собі помагаєм, помагаєм і усопшим, а у вічности так нам ся хоче, щоб по нашим молитвам чим більше людей спаслося і наслідовало Царство Божоє. Амінь.